Справа ж не в діалогу. Звичайно, в якійсь іншій ситуації можна було би сказати, що Путін набагато ліпший переговірний, він взагалі набагато більш сильна особистість за Трампа, і він зараз його там дотисне до чогось і так далі. Але не це головне. Головне – це абсолютно недоречна і неправильна, і нечесна, і так далі відмова Сполучених Штатів взагалі від всякої моралі в політиці. До речі, для них мораль має цілком фінансовий вимір. Я сподіваюся, що ми про це сьогодні поговоримо. Це не просто мова, не просто про гідність, не просто про моральні критерії, а про те, що я не знаю вже давно, я думаю, що 100 років точно ми не чули від Америки нічого подібного. Тобто абсолютно небажання підтримати якісь процеси, пов'язані з їхніми, до речі, власними інтересами, з інтересами їхніх союзників. Оце розмінювання всього на якісь там умовні договори, там якісь умовні гроші. До речі, поки що безрезультатні. Я хочу звернути увагу, крім всього іншого, на наступне. Американці мають сьогодні абсолютно унікальну ситуацію, точніше, унікальну позицію в світі. Ну, дивіться, будь-яка країна, візьмемо Україну. Нам потрібні, скажімо, гроші, на зброю. Ну, що ми робимо в такій ситуації? Ну, видаємо там, умовно кажучи, там якісь облігації, намагаємося там залучити кошти, там позичити і так далі. Якщо воно не йде, ну, ми друкуємо. Ну, це неправильне слово сьогодні, оскільки більша частина грошей має винятково електронний вимір. Але назвімо старим словом, друкуємо кошти, даємо їх уряду, уряд відповідним чином там купує для них, ну, дає на них, не знаю, зарплату військову, бо нам інакше не вистачає. Що стається далі? Насправді, враховуючи невідповідність кількості коштів і товарної маси, воно все врегульовується. Тобто через досить короткий час ми маємо абсолютно ту саму ситуацію з точки зору рівня життя і всього решта, тільки гроші стали дешевшими. І все. Тобто воно все, це такий саморегульований механізм. Так живе практично весь світ, крім Сполучених Штатів. У Сполучених Штатів 3/4 їхніх коштів, як готівкових, так і безготівкових, знаходяться за кордоном. Іншими словами, коли вони їм треба завтра надрукувати там мільярд доларів, то насправді на їхню економіку тиснути буде не мільярд, тиснути буде тільки 250 мільйонів. Все решта знаходиться за кордоном. І це унікальна ситуація, коли весь світ кредитує Сполучені Штати. Тобто, <laughs> коли Сполучені Штати розповідають, що вони там утримують весь світ, це дуже, ну, я б сказав, необ'єктивно. Тому що так, Сполучені Штати справді традиційно були до Дональда Трампа таким, ну, світовим жандармом, який намагався спостерігати і впливати, виконувати роль жандарма для світу, для того, щоб там, умовно кажучи, сильні країни не ображали слабкі, там, ну і так далі. Або там, умовно кажучи, експортери нафти не збиралися і не впливали на ціни на нафту, від чого весь світ завтра страждатиме, бо це дуже сильно впливає на економіку і тому подібне. Тобто так було, це був такий мовчазний договір між світом, принаймні цивілізованим світом, решта вже долучилися, бо не мають вибору, а в що іще, так мовити, інвестувати, як не в американський долар, якщо ти хочеш дуже стабільну інвестицію. От, відповідно, весь світ з тим погоджувався, або значна частина світу погоджувалася, зокрема Європа з тим погоджувалася. А якщо Сполучені Штати перестають цю функцію виконувати, виникає тоді абсолютно слушне питання, а на якого дідька ми віддаємо їм стільки грошей? Давайте потихеньку переходити там більше грошей в євро, більше грошей в єну, більше грошей там в ще якусь валюту, в рупію. От. І це буде виглядати абсолютно логічно. Тому ризики, на які йде Трамп, відмежовуючись від іншого світу і розповідаючи, що все, ми тепер будемо дбати тільки про себе, ну ви будете дбати про себе, і світ буде дбати про себе. І це точно вже не буде кредитуванням, умовно кажучи, <laughs> безвідсотковим і взагалі безповоротним кредитуванням Сполучених Штатів. Тому з цієї точки зору політика Трампа виглядає якоюсь, ну, абсолютно недолугою. Ну, тобто він робить вигляд, що він там великий бізнесмен, економіст і там макроекономіст, а насправді він таке враження, що він не розуміє елементарних речей.
І те, що він відштовхує від себе своїх головних союзників, тобто своїх союзників по НАТО, європейців і так далі. Це він сам закладає на майбутнє знищення долара як світової валюти. І це сказати, що це погано для Америки, це не сказати нічого. Ну, може, і для світу не дуже добре. Але для Америки це жахливо. Тому, ну, я не знаю, оцей перехід Трампа на таку політику дивну. Вони чомусь вважають, що America Great Again – це саме це. Хоча, ну, для людини, яка трошки розуміється в економіці, це виглядає абсолютно протилежно. Тобто вони всі звертають увагу на величезні видатки американського бюджету, які йдуть, там, скажімо, за кордон, і не звертають увагу на те, що самий, мовно кажучи, бюджет дотований на три чверті. От. Так що, ну, погана ця історія для Трампа, ну, погана. І вона погано закінчиться. Але він такий, який він є. І все, що нас в даному разі повинно турбувати, це, безумовно, його ставлення до нашої війни. Ну, розумієш, от в цій історії от з цим висловом Венса, тут що цікаво? Абсолютне, абсолютне, якщо проаналізувати, нерозуміння американцями, з ким насправді вони мають справу. Що він каже? Для кого це говориться? Ну, зрозуміло ж для Путіна, що Путін не хоче йти. І він каже, тоді ми вийдемо. Та це все, в принципі, що йому від вас треба. Йому все, що потрібно, це щоб ви не втручалися. Він не хоче миру, принаймні доти, доки він не завоює оці області, які він ввів в свою конституцію і так далі. Він вважає, що він не хоче перед своїм народом переривати війну. Він би це обмислював, можливо, він би над цим міркував, якщо би він бачив серйозні небезпеки. Але Трамп жодного натяку на такі небезпеки йому не дає. Тобто колись він там казав про якісь санкції, але останнім часом він практично про це не каже. От. І те саме Венс. А, ви нас не хочете, ми підемо. Хвилиночку. Світ знаходиться в кризі. Світ на порозі розширення війни. Світ може, якщо він в даному разі, якщо Україна програє, цього не станеться. Якщо би вона програла, це могло би бути сигналом для того, щоб Путін поліз далі, в Балтійські республіки або в Польщу і так далі. А це світова війна, а це кінець НАТО, швидше за все, і так далі. Про що ти, чоловіче, про що ти взагалі говориш? Тобто ти думаєш, що словами, що ми зараз підемо, Ти тиснеш на Путіна? Та він саме цього від вас хоче. Він хоче, щоб ви перестали на нього тиснути і перестали йому загрожувати. Друге питання, наскільки вони можуть собі дозволити нам не допомагати. Я маю на увазі в даному разі не постачати зброю, оскільки це за гроші, це, ну, так собі допомога. Ну, як на мене, не можуть, не тому, що вони такі порядні і хороші хлопці, і раптом вони знають, що таке зобов'язання і так далі. А з іншої причини американський військово-промисловий комплекс за роки російсько-української війни, ну, принаймні останнього її етапу повномасштабного вторгнення, заробив абсолютно шалені кошти, просто шалені. Я не раз приводив вже, і в тому числі в твоїх ефірах я наводив вже цифру, що відносно до недавнього часу, до появи Трампа в Білому домі, росли акції, якщо брати військово-промисловий комплекс, то росли акції тільки американських компаній. Ніхто не вірив, що Європа візьметься продукувати зброю. Навіть Rheinmetall не дуже росли, хоча вони, ну, реально нарощували. А всі решта взагалі ні. Тобто росли американці. Там були величезні замовлення. Ну, там, крім нас, є і інші замовлення. Ми ж розуміємо, що таке F-35, як весь світ хотів купувати. Зараз, до речі, вже хочуть набагато менше з приходом Трампа. Але це, ну, таке було. От. І сказати сьогодні, що раптом Трамп може сказати своєму військово-промисловому комплексу: ні, ні, я більше українцям зброї не постачаю, ви там давайте собі раду як хочете, тобто у вас буде вдвічі <laughs> менше замовлень. От, а я більше їм зброю не постачаю. І європейцям, очевидно, також, бо не хочу, бо вони віддають українцям або що. Ну, це, ну, для мене ця ситуація виглядає мало реальною. Ну, в буквальному розумінні слова. Я не вірю, що Трамп може так зробити, враховуючи інтереси його виборця і його партії, і спонсорів його партії, і так далі. Так що я думаю, що цього не буде. Те, що він хоче за це гроші, це інша історія. Але європейці, слава Богу, не бідні. Тобто економіка Об'єднаної Європи, вона, в принципі, навіть трошки більше за економіку Сполучених Штатів. От, вони майже рівноцінні. І цифри, про які ми говоримо, умовно кажучи, для всієї Європи, там цифра в 40-50 мільярдів доларів допомоги Україні на рік, або 60, там така цифра теж фігурувала. Це не є щось неймовірне, це не є надто складно для них і так далі. Я колись рахував, що для НАТО це, якщо я не помиляюся, це 0,15, тобто 15 сотих відсотка ВВП, значить, країн НАТО. Ну і навіть якщо ми викидаємо зараз з цього рівняння Сполучені Штати, ну вийде 0,03. Ну, тобто 0,03, точніше, 0,3 від 0,3%. Ну, це, ну, можливо, це піввідсотка від бюджету цих країн. Ну, це зовсім невеликі гроші. Тобто, враховуючи, які проблеми ми сьогодні вирішуємо для Європи, фактично захищаючи їх від повномасштабної війни і від вторгнення, це зовсім невеликі. Тобто, те, що вони будуть витрачати на власну оборону, якщо вони вирішать самі захищатися, це буде набагато дорожче. Тому вони абсолютно зацікавлені в підтримці України. Ми на щастя, наше велике, нарешті вони це усвідомили, тому що ми то про це говорили давно. Ми говорили про це дуже давно, що апетити Путіна не обмежаться Україною, як вони не обмежилися свого часу Грузією і так далі. От. Але вони нас не чули. Вони почали чути нас тільки останнім часом. Ну, на щастя, почули. І, на щастя, вони починають діяти в цьому ракурсі. І я сподіваюся, що завтра ми почуємо про нові санкції проти Росії, так чи інакше. Ти бачиш, що це ж не дарма призначили на вівторок, тобто на понеділок розмова Трамп і Путін, ну а потім з Зеленським і європейцями. І після того завтра має голосуватися новий пакет санкцій, дуже жорсткий, суворий і так далі. І все, що нас сьогодні цікавить, насправді, ну ми ж реалістичні люди. Ми розуміємо, що ніякого толку від сьогоднішньої розмови не буде. Тобто ні про яке перемир'я вони сьогодні не домовляться. Це означає, що все, що нас цікавить, це приєднаються чи не приєднаються Сполучені Штати до європейських санкцій. До речі, тут я можу сказати одну річ. Бачиш, яка в нас невдячна робота в політичних аналітиків, коли ми намагаємося прогнозувати. От ми розмовляємо, а тут раптом бемс! І зараз вони покладуть трубки один і другий. І Трамп виступить і скаже, а я домовився, Путін погодився і так далі. Ну, знаєш що, нехай мене вважають ідіотом, я готовий, будь ласка, нехай вони домовляться, а я себе буду відносити до ідіотів, і ви можете також мене назвати ідіотом.
Виправимо.
Всі.
Ну, я такого ніколи не думав і не скажу. Я ось до чого.
Я маю на увазі глядачів. Нехай, от, якщо Трамп домовиться з Путіним, ну, значить, я недолугий і нічого не розумію в політиці.
Ну, так.
І я готовий. Головне, я з радістю прийму це високе звання.
Як ви оцінюєте перемовини, які відбулися в Стамбулі?
Та
Те, що там відбулося, це треба було?
це фарс. Це фарс.
Угу.
З моєї точки зору, я, здається, за всі роки при владі Зеленського не сказав про нього доброго слова. Ну, тобто, майже все, що він робить, в мене викликає, м'яко кажучи, скепсис. І це, можливо, вперше, коли я кажу, що він робив все правильно. Щоправда, я недавно ми дізналися, що насправді він це не сам робив, а на нього дуже тиснули європейці. І тому він так робив. Але, в принципі, так було. І те, що він погодився їхати в Стамбул, і те, що там була делегація, вони зустрічалися з москалями і про щось там говорили. Говорили про смішні речі, їхні позиції не зблизилися навіть на міліметр, і там до угоди, як не знаю, до місяця пішки. Але ми робили все правильно, тому що головна задача, і треба було і правильно зрозуміти. На жаль, народ не зовсім правильно зрозумів. Народ вважав, що Зеленський і українська делегація поїхали туди по мир. І всі сміялися. Та який мир, Путін не хоче? Ні. Українська делегація вирушила в Стамбул з однією єдиною метою – не дати шансу Трампу звинуватити нас в тому, що це ми зірвали йому його велику зділку з москалями. І відійти в бік, так як сьогодні сказав Венс, без усяких, так би мовити, без санкцій, без нічого, сказати, а це все українці, вони винні. Ми ж прекрасно бачимо, що насправді він прихильний до росіян. Він сподівається там заробити дуже великі кошти в Росії, зрозуміло, в принципі, яким чином і так далі. І, наскільки я розумію, він сподівається заробити великі кошти для своєї країни, тому що, ну, там є <laughs> де заробляти. От, в Росії, принаймні на ресурсах і так далі. От, і це може серйозно полегшити йому той тягар, який він отримав справді, економічний, і зовнішньоторговий дефіцит, і дефіцит бюджету, і величезний державний борг. Все це правда. Це не жарти, і це не базікання, і не вихваляння Трампа і так далі. Все це правда, це те, що він отримав від, так мовити, попередніх президентів, включаючи його самого, до речі. Він теж там не добився дуже великих зсувів в цьому питанні, але справді за Байдена ситуація ще погіршилася. Це правда, це абсолютно правда.
Так от, Трамп, поставивши буквально на перше місце своє бажання, так би мовити, поліпшити ситуацію в американській економіці, дуже хоче Росії і співпраці з нею. Я думаю, що в нього є і більш потаємні думки, тобто заробити і самому, і там і Віткофф, і одне, і друге, але це вже там, мені здається, що це не питання номер один, а все ж таки питання номер два для нього. От. Тому він не хоче сваритися з Росією. Він хоче тримати так чи інакше двері прочиненими на випадок, якщо вдасться на якомусь етапі значить, з нею про щось домовитися. Але ми розуміємо, що він хоче Росію. Але нам треба, щоб він не мав такого приводу. Він все ж таки змушений рахуватися з громадською думкою, з думкою своїх союзників в Європі і так далі. Ну, він не може не. Тому наша справа була, і справа Зеленського, і справа української делегації не дати жодного шансу Трампу зіскочити з цієї проблеми. І нам це вдалося, віддамо їм належне. Я кажу ще раз, я сьогодні вже, ми всі про це знаємо, бо читали, що це насправді було під дуже серйозним тиском європейців. Воно так чи інакше було, і слава Богу.
А от в цьому контексті те, що говорили росіяни на цих перемовинах про вічну війну, що вони готові воювати вічно, вони там згадували і північну війну, 21 рік цієї війни. Мені просто цікаво, на що нам розраховувати в такому випадку?
Да?
Так, пане Карле, щось зі зв'язком, я так розумію, перервався зв'язок, хтось пану Карлу зателефонував.
Так, я як завжди не встиг налаштувати комп'ютер і розмовляю з телефоном.
Є зв'язок. Ага. Ну нічого.
Наполегливий. Так.
Я стосовно от того, що говорили росіяни, і як вони себе вели.
Поводилися, як завжди, ганебно і мерзенно, поводилися як люди, яким абсолютно ніякий мир не потрібен. От і все. Тому якісь там історичні екскурси, якась брехня, якесь фанфаронство москальське, шовіністичне і так далі. Ну, та про що говорити? Ну правда. Це треба було би говорити, якби ми не знали їм ціну. Ну, ми ж знаємо. Ми знаємо. Ми навіть я не впевнений, що ми їх вважаємо вповні людьми.
Тому, ну, так вони поводяться, такі вони люди, нічого в них людського немає. Ну, майже нічого. Принаймні в тих, хто при владі. Тому, виходячи з цього, я навіть не хочу обговорювати. Ну, воно не варте того, щоб про це говорити. Ну, я кажу, ну, якийсь Мединський, фальшивий доктор наук з фальшивою дисертацією і так далі. Верзе казна що. Якого там, не знаю, людина, яка, не знаю, школу закінчила, більш-менш вчила там історію, може загнати за синій ліс його з цим бредом, який він там видавав.